Вітаю, друзі! Сьогодні ми приготуємо дуже файний гарбузовий хліб із насінням та журавлиною. Це простий і надійний рецепт, який легко повторити вдома. Хліб виходить смачним, добре тримає форму, чудово підходить і до чаю, і до супу. Запрошую готувати разом, вам точно сподобається результат. Починаємо! Очищений і нарізаний невеликими шматочками гарбуз потрібно відварити в підсоленій воді до м'якості. Підійдуть будь-які сорти гарбуза. Після варіння знімаємо каструлю з вогню та відміряємо сто вісімдесят п'ять мілілітрів рідини, що залишилося. Її слід охолодити до теплого стану, я зазвичай проціджую рідину через сито. Також нам знадобиться й м'якоть гарбуза. Її потрібно відкинути на сито, щоб стекла зайва рідина, або скористатися пресом, як у мене. Навіщо видаляти зайву рідину? Щоб зменшити кількість борошна в тісті, тоді хліб буде легким, ніжним і повітряним. Рідину, що стече, ми не використовуємо, її просто виливаємо. Після цього м'якоть гарбуза потрібно ретельно розім'яти толкушкою або пропустити через прес. Нам потрібно сто п'ятнадцять грамів м'якоті. Я завжди зважую її, щоб вам було зручно орієнтуватися. Можна брати приблизно сто п'ятнадцять — сто двадцять грамів. Різниця у кілька грамів не впливає на результат. У мене сьогодні сто шістнадцять грамів. Далі починаю замішувати тісто. У чашу тістоміса додаю борошно, сіль і сухі розчинні дріжджі та перемішую. Заміс можна робити і вручну, порядок такий самий, просто часу піде більше. Додаю м'якоть гарбуза й перемішую її з борошном руками. Це важливий етап. Якщо відразу вмикати міксер, структура тіста може постраждати і вийде зовсім не те, що потрібно. Цей процес займає близько сорока п'яти — п'ятдесяти секунд. Добиватися ідеально однорідної крихти не потрібно. Можуть залишатися і більші, і дрібніші частинки. Після цього встановлюю чашу в міксер, беру насадку гак і починаю заміс на найменшій швидкості.
Тепер поступово вливаю гарбузову рідину тоненькою цівкою. Якщо замішуєте вручну, робіть це в мисці, так тісто легше зібрати в кулю. Якщо чаша велика, як у мене, допомагайте собі силіконовою лопаткою, зішкрібаючи тісто зі стінок, щоб міксеру було легше працювати. І коли ви побачили, що тісто вже зібралося в кулю, я підвищую швидкість до чотирьох із десяти можливих і далі поступово починаю додавати м'яке вершкове масло в кілька прийомів. Додали один шматочок, воно перемішалося, далі додаємо наступний. Увесь процес займає близько двох хвилин. Коли все масло ми додали, продовжуємо замішувати ще чотири-п'ять хвилин. Звичайно, якщо ви замішуєте руками, це займе, ну, як мінімум в два рази більше часу. Все залежить від швидкості ваших рук. Друзі, коли замішуєте руками, може здаватися, що масла занадто багато, але не поспішайте підсипати борошно, продовжуйте заміс і тісто обов'язково збереться в кулю. Через п'ять хвилин додаємо насіння та журавлину. У мене соняшникове насіння, гарбузове насіння і сушена журавлина. Ви можете використовувати будь-яке насіння або сухофрукти на свій смак. Замішуємо одну-дві хвилини, тісто виходить м'яким, еластичним і дуже приємним на дотик. Я взяла велику миску, змастила її маслом спреєм, або можна звичайною рослинною олією без спрея, формуємо кулю, підгинаючи краї вниз. Миска має бути справді великою, оскільки тісто значно збільшується в об'ємі. Накриваємо харчовою плівкою, змащеною олією зі сторони, що торкатиметься тіста, і ставимо в тепле місце на одну-півтори години, залежно від температури в вашій хаті. Поки тісто підходить, готуємо форму. Моя форма має розмір двадцять п'ять на тринадцять і на вісім сантиметрів. Її потрібно змастити або збризнути олією. Якщо у вас такої форми немає, можна зробити звичайний круглий хлібчик без форми або довгенький. Пройшло півтори години, тісто дуже гарно збільшилося в об'ємі, як мінімум в три рази. Акуратно натискаємо долонею, щоб випустити вуглекислий газ. Тісто зовсім не липне до рук, воно дуже ніжне та приємне.
У мене силіконова поверхня, я її не присипаю борошном. Ви орієнтуйтеся за своєю поверхнею. Якщо необхідно, можна трошки підсипати. Довжина тіста має відповідати довжині форми, а ширина приблизно двадцять три — двадцять п'ять сантиметрів. За бажанням можна розкачати тісто скалкою, щоб утворився рівний прямокутник. Тісто згортаю рулетом, кожного разу добре прищипуючи краї, і кладу швом донизу, потім перекладаю його в форму, теж швом донизу та розрівнюю. Накриваю плівкою та залишаю на двадцять-тридцять хвилин для остаточного підходу. Для змащування тіста мені знадобиться одне яйце та столова ложка холодної води. Додаю ще дрібку солі і збиваю кілька секунд. Частина суміші залишиться, її можна використати, наприклад, для сніданку. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів по Цельсію або триста п'ятдесят п'ять по Фаренгейту. Через тридцять хвилин гострим ножем роблю поздовжній надріз, не доходячи приблизно один сантиметр до країв. Змащую верх хліба яєчною сумішю разом зі швом. Якщо хочете, щоб шов був більш вираженим, можна його не змащувати. Випікаю хліб у розігрітій духовці приблизно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Пам'ятаємо, температура сто вісімдесят градусів по Цельсію або триста п'ятдесят п'ять по Фаренгейту. У мене хлібчик випікався рівно сорок п'ять хвилин. Після випікання перекладаю хліб на решітку, щоб він повністю охолов. Друзі, дуже вас прошу, не поспішайте розрізати ще теплий хліб. Структура настільки ніжна, що гарячий хліб можна легко пошкодити. Коли хліб охолов, розрізаємо його і давайте подивимося, що вийшло. Погляньте на цей колір, він насичений, теплий, просто казковий. Навіть попри вечірнє освітлення, а у мене вечір, виглядає неймовірно. Структура та смак теж вражають. Хліб дуже ніжний, легкий, повітряний і дивовижно смачний.
За цим рецептом можна фантазувати безмежно, додавати різні види насіння, сухофрукти і щоразу отримувати нову чудову варіацію. Обов'язково спробуйте. Так само, як і картопля, гарбуз містить калій, який позитивно впливає на структуру тіста, його підйом і на розстойку. Сподіваюся, що відео вам сподобалось. Якщо це так, буду вдячна за ваші вподобайки, за коментарі під відео і за підписку. Файно дякую, що завітали на мою файну кухню. Всім бажаю гарного настрою і смачного! До нових відео. Всім па-па!